Ланчинська територіальна громада, яка об'єднує п'ять населених пунктів із населенням близько 11 тисяч людей, зіткнулася з фінансовими викликами. Загальний бюджет громади становить 74 мільйони гривень, але власні надходження сягають лише 18 мільйонів. Через обмежені ресурси більшість коштів спрямовуються на захищені статті освіту, медицину та комунальні потреби. Цього року великий ремонт ми зробили в ланчинському ліцеї імені Юрія Шкромеляка, а саме акт. Зал був оновлений, адже ремонт там не був здійснений ще відколи. Такий великий ремонт, напевно, до об'єднання точно не був зроблений. У Добротові амбулаторія загальної практики сімейної медицини була відремонтована господарським методом, тобто ми виділили кошти на придбання матеріалів, а працівники і підприємці долучилися саме роботою. Відремонтували, адже стан був такий плачевний. Зараз там тепло, гарно затишно. Під час наради голови громад обговорювали спільні проблеми, зокрема нестачу коштів на розвиткові проєкти та питання поводження з твердими побутовими відходами. Керівники ознайомилися з текстом меморандуму, який планують підписати, щоб спільними зусиллями шукати рішення екологічної проблеми. Це звичайно, важливим є момент про те, що ми сьогодні проговорили питання про. Тверді побутові відходи про створення центру обробки цих твердих побутових відходів в Недвірнянській громаді, зокрема про те, яка кожна громада внесе свою долю до перш за все про до проєктно-кошторисної документації, адже то залежатиме скільки вивозитиме сміття з кожної громади, адже йдеться про накопичення в кожній громаді різне. Наприклад, в туристичних громадах, такі як Ворогтянській, Ремчанський, Пільницький, сміття багато, і Недвірнянська велика громада, в інших громадах можливо менше, тому ми власне. Це питання вивчаємо, щоб потім мати якісь об'єктивні цифри, об'єктивні чинники продовження цього питання. У межах візиту учасники оглянули медичні заклади громади та місцеву пожежну частину. Голова Надвернянської РВА Петро Хмельовський наголосив, що, попри всі труднощі, ланчинська громада продовжує функціонувати, забезпечуючи базові потреби мешканців і тримаючись разом. Ми бачили наскільки під час навіть розгляду тих питань, які потребували, десь якихось фінансових питань було більше підтримки дружніх громад своїх сусідніх, а не своє особисте питання відстоювали. Тобто ми бачили, що навіть є громади, які сказали, добре. Ми допоможемо фінансово для того, щоб ми зробили спільну справу. Це мене підштовхує до такої думки, що все-таки мені вдалося зробити саме основне. Мені вдалося об'єднати громади, мені вдалося дати їм зрозуміти, що немає окремо Ворогтянської, немає Пасічнянської громади, а є Надвірнянська громада, одна велика, Надвірнянський район. Іван Наосташук, телерадіокомпанія Раї.